Доброго вечора, вітаю вас. Хотіла звернутися до вас з запитанням. А ви знаєте, яка на смак пекінська капуста? От цікаво. Ви знаєте, я нещодавно її смак відкрила. І не тому, що я її раніше не їла. Їла її в салатах і також куштувала. Але нещодавно вона мені відкрилась зовсім іншому смаку. Чому? Тому що я почала м- пережовувати багато разів їжу. Раніше поспішаючи, там, не знаю, на роботі, бігом, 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 вдома, бігом, бігом, бо треба щось багато ще робити. А, можу сказати, що, напевно, не приділяла так от уваги багато, там і часу тим більше, щоб ем, поїсти, і що це займало би якийсь час, і щоб я смакувала їжу, пережовувала її, насолоджувала. Це було якось більше так, на літу, як є такий вираз, на літу. Ось на літу хав-хав, поїла і побіжала, хав-хав, поїла і побіжала. І якби, ну так, таке відчуття голоду, да, задовільнила, якби його пригасила, але а, смак, смак їжі, напевно, ну, трошки відчувала, але не настільки, наскільки насправді він нам відкривається і насправді так, як він має дарувати свій смак, насолоду і з тими задоволення нам, я не відчувала. І от нещодавно я все, ну, от принаймні зараз намагаюся це робити, насолоджуватися, не поспішати, а усвідомлювати, що я їм. І для мене це було відкриття смак пекінської капусти, коли її довго жувати, вона відкривається яким незвичайним смаком. Напевно, мої досліди будуть далі тривати смаків, і, напевно, ще багато чого мені відкриється цікавого, <laughs> ну, от в їжі принаймні. А зараз це неймовірно, це неймовірно смачно. Ось так. Цим хотілося поділитися. Пишіть, кажіть, може ви відчували, чи знаєте, як дійсно, яка вона на смак, коли її їш з задоволенням, не поспішаючи і насолоджуючись. І чи взагалі змінюється для вас смак їжі, коли ви саме так їсте. Це дуже цікаво для мене. Зараз дуже цікаво. Дякую вам.